Народне свято з живою музикою та емоціями уже ввосьме вразило своєю неординарністю, запалом та феєрією народних пісень. Традиційний фестиваль «Селиська співанка» – це традиційний вибух вражень насамперед від закарпатського фольклору та талантів, якими багатий наш край. Відбувся захід за підтримки народного депутата Павла Балоги.
Це Селиська співанка. Це фестиваль, який проходить з 2000 року, який поміняв формат у 2006 році і є єдиним в Закарпатті фестивалем, де грається жива музика і де проходить багато годин живої музики.
Звуки живої музики лунали тут звідусіль. Співали і танцювали не тільки на головній сцені, а здавалося, що вся площа грала, співала і танцювала. Гості фестивалю відпочивали та розважалися під звуки колоритної музики, спілкувалися один з одним та просто відпочивали. До смаку їм були і традиційні закарпатські страви, а це селиський бограч та славнозвісна велятинська дзяма.
Ми тепер приїхали, але подивимося, що нам все буде далі подобати. На перший случай взагалі супер. Все окей.
Ну, ще не було коли роздивитися. Подобається, весело. Людям весело.
Впродовж цілого дня різноманіття колоритного відпочинку розбавляли драйвові спортивні змагання з футболу, волейболу, силових вправ та армрестлінгу. Чимало розваг було і для дітей. Щодо офіційного урочистого відкриття Селиського фесту, то воно відбулося у післяобідній час. Насамперед висловили вдячність оргкомітету фестивалю за належну організацію та спонсорам заходу за фінансову підтримку.
Я в першу чергу вітаю громаду нашу, Нижньоселищенську, святом, святом Петра і Павла.
Головний організатор розповів, фест проводять впродовж 10 років саме завдяки давнім традиціям, бажанню їх відродити і передати майбутнім поколінням. В принципі, вдалося об'єднати та організувати селиську співанку уже ввосьме.
Дуже добре, що до фестиваля, до організації фестиваля було дуже багато залучено молодих осіб. Це жителів Нижнього селища, це волонтерів з району, з області, навіть є волонтери з іноземних країн.
І ми повністю довірилися нашій молоді, яким більше 20, 30 і тому подібне. Є хлопці і дівчата, які просто взяли на себе роботу, і ми їм не мішали. Звичайно, що треба було і фінансову підтримку, і ми маємо хорошого друга нашого села, депутата Верховної Ради Павла Івановича Балогу, голову обласної ради Івана Івановича Балогу. І хочу сказати, що ці друзі є Я без політики. Я хочу сказати, що це просто високоморальні і порядні хлопці, які підтримують те, що хоче громада.
Молоді організатори сподіваються, що власних традицій фестивалю будуть дотримуватися і наступні покоління. Адже кажуть, цей фестиваль обов'язково має жити. Проте головне при цьому, щоб влада їх таким діям не заважала.
Є в цієї держави майбутнє, дякуючи тій молоді, лиш би держава звертала увагу на те, що вони роблять. Якщо буде з боку держави просто порозуміння і будуть слухати людей, наші політики, то буде більше таких громад, як у Хустському районі.
Родзинкою ж співанки незмінно є живий звук та живі емоції, а цього року й виступи місцевих фольклорних колективів та вже відомих гуртів України та Німеччини.
Саме 8-го, мабуть, тому що виступає дуже багато колективів. Тобто на великій сцені у нас ще не було 5 колективів великих, тому що ми не могли вирішити, який краще, то ми вирішили всі.
Фестиваль очень хороший. Я имею маленький опыт проведения фестиваля, и я в восторге. Все на месте, очень хорошо, людям радостно, прикольно. Вы вообще все большие молодцы. Это ваша волонтерская компания, организовавшая фестиваль. По поводу, откуда мы, что мы приехали. С города Днепропетровска приехали. Нас позвали друзья вашего города, ну, наши друзья вашего города. Мы приехали и помогли сделать праздник.
Дніпропетровський гурт популяризує саме рок-музику з позитивним настроєм. Так кажуть про себе. Додають, власне, з цим і приїхали на Закарпаття – передати власний хороший настрій.
Не тот рок, который привыкли все воспринимать. Рок — это что-то такое вот, музыка дьявола. Нет, у нас совершенно наоборот.
Створений рок-гурт десяток років тому. Топінамбури вразили публіку, а після виступу рок-музиканти отримали найвищу нагороду численних шанувальників. Ще однією відмінністю цьогорічної співанки, а відтак і родзинкою став музичний супровід й вуличних музик та розіграш численних призів традиційної лотереї. Не менш захоплюючим видовищем стали і народні забави. Перегони на тачках, перекидання яйцями додало драйву. Не обійшлося на святі і без традиційних селиських вечорниць.
Я мамка одна була, не було другої, ні з ким було поділити дольки нещасної.
Це дякуючи громаді Нижнього селища, але до нас дуже багато приїхало гостей з-за кордону. Швейцарії, Англії, Франції і тому подібне, із Росії. І цей фестиваль традиційний і має свої традиції, тому що він об'єднує, збирає хороших друзів.
Потрібно, звісно, бо інакше б люди не зустрічалися, не ділили бися враженнями одно про одне, не виділи бися половина людей.
Праздник для села. Є з ким пообщатися.
Традиції, які вже народилися, потрібно зберігати, кажуть ті, хто прийшов на фестиваль. Адже фольклор та народний колорит поєднаний у селиській співанці – те, чим багате Закарпаття.